І в цьому відео ми будемо грати в гру Doors. В першому відео по цій грі я грав без мікрофону, але тепер, як ви бачите, граю з ним. Але перед переглядом цього відео я попрошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал. Це збільшить моє натхнення для того, щоб робити відео, і загалом покращить мій настрій. Так що дякую всім, хто вже це зробив. Давайте починати. Будемо грати самі. Так, все. Поїхали. <clears throat> Confirm. Так, згинаємось. Щоб, забрали... Щоб забрати цей ключик. До речі, шкода, що тут не можна стрибати. Я просто звик, що отут там, де присідати, завжди ж кнопочка. Ну, стрибати в більшості іграх. Так, це резинка. Я так зрозумів. Відкриваємо, дивимось, що тут. Угу. О, money, money. Стоп, а де? А. Четверті двері. П'яті. О, багато money-money. Запальничка! Юху! Так хотів, щоб вона нам випала. Тепер ми хоч трохи будемо бачити в темряві. Йдемо далі. Сьома дверка. І що тут у нас? Ура, нічого. Гроші. Тут дуже багато всього. Я не хо... Я не хочу це все перевіряти. Перевіряємо такі великі тільки. Так, добре, взагалі де двері? Стоп, звідки я прийшов? А, я звідти прийшов. Ось двері дев'ять. Давайте відчинимо їх. А чого відразу там відчинено? Нагинаємось.
Дарма я ж її взяв, правильно? Ви знущаєтесь? Нам по сходах іти. Так, відкриваємо шафу відразу. О, дякую, дякую, дякую. О, прилетів. Так, що тут в нас? Знов сходи вгору. Чекайте, як? Стоп, а тут тоді що? Ага. Добренько. Нам сюди. Класно. Так, давайте подивимося, що тут іде. Я не знаю, куди тут іде. Просто тупо не знаю. Ну, в більшості. <gasps> Ой, ё-моё, там той чел. А та як? Ё-моё. А як тут пройти, я не розумію. Стоп, я, я щось нічого не розумію. А що тут? А, тут двері можна було відкрити. Боже, боже. Я пів запальнички, майже всю запальничку використав на це. Капець. Де мені нову дістати, га? Там ще й закрито. Реально класно. Так, просто перевіряємо, дивимось. Так, тут є щось, нема, нема, добренько. Ясно. Тут щось є. Дякую, дякую, дякую. Що тут? Так, нічого, нічого. Дякую за гроші. Та ні, я не хотів під ліжко залазити. Може, тут ключ? Та ні, його тут нема. Спочатку подивимося. Йо-моє!
О, це було класно, реально. Тепер будемо знати, що в шафах можуть бути ще паучки. Де ключ? Скажіть, що ключ в цій штуці. Я попросив. Окей. Та йо, як відкрити верхню? О. Ми вже всі були. Тут, мабуть, ключ, бо вона світиться. Угу. Тобто там, де більшості світиться, отак там ключ. Давайте я беру ключик. Відкриваю. Дякую. Ні, ну справді, дуже вам дякую. Я буду отак, не буду вже використовувати свою запальничку. Та, ясно. Добре, відкриємо. О, дякую, що хоча б на такому видному місці ключ. Ні-ні-ні. Відкриваємо двері. дев'ятнадцять. Та йой! Відразу от заходимо і відразу починають блимати. Ну, де він? О, о, о. Ну. Е, стопе, що таке? Алло! Так, так, так там в шафі щось було. Гей! А ні, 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 ні. Ну добре, ми це відео так скоро не будемо закінчувати. Ну, попробуємо зайти втрьох, може хтось до нас зайде. І ми будемо грати з кимось. О, граємо з кимось. Ага, вдвох тільки поки що граємо.
Втрьох. Вдвох, втрьох. Ні, командою грати в більшості легше. Так, нас реально аж троє. Аго. Мама щось купує. Все. Давайте скіпаємо час. Давай, ти йди. Е, він зараз візьме ключ, ми просто почекаємо. О, а тут що можна відкривати? Ці? Я не знав. Та й нічого. Там той чувак. Ви знущаєтесь. Це такий жарт, та? Може, ключ тут? Може, ключ. Я не знаю, де ключ. Ну просто там ззаді той чувак, я не знаю, як розвернутись. Там, там, де ключ, підсвічується. Може, він тут вже? Ключику, скажи, що ти десь тут. А! А, вони вже відкрили, а я не знав навіть. Все, я є. Угу. Дверцята, як завжди, зачинені.
Батарейка такої я хочу забрати. Ви. Стоп. А, вже відкрив двері. А, не зрозумів, чого ховатись в шафи. Я не побачив. А завдяки тому чуваку вижив, можна сказати. Нічого не видно зовсім. Нічого не видно. А, пон. Ай-яй-яй-яй-яй. Запальничка, в тебе весь час вона була. Йди перший. Куди він втік, я не бачу. А, тут так. Класно. Ну, справді. На замок. Ну, та, звісно. А як же ж?
Ей. Чувак, а що з тобою? Гов. А що сталося? Що з ним? Тебе тридцять робоксів є? Ну, в мене нема. На жаль. У мене нема тридцять робоксів. Нема в мене робоксів. Нема в мене робоксів. Що нам тут стояти? Ключ? Молодець. Виходь. Ой, ми, здається, зараз будемо проти цього. Що сталося? Та йой, як? За що? Я, я не помітив. Мене вже друге знищив раш. Добре, виходимо. Добренько, граємо далі. Заходимо взагалі зараз на п'ять, на п'ять, на чотири людини. О, відразу чотири. Так, щось можна купити. Так, у нас є запальничка. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Вони запальничка, коротше.
Так, відкривай двері. Так, тут щось є? Та ну. Так, це тільки дванадцята дверка. М. Зараз раш буде, здається. Ай, а мені зняв. Та йой, залазь, залазь! Я не знаю, де вони. О, чуваки, привіт. Мене так нормально продамажило.
Куди тут іти взагалі? Я ходжу за ним просто. Бо я не знаю, куди йти. Ну, дверей. А, тут ключ. А до яких дверей потрібен ключ? Я не знаю, куди йти. А, от куди. А наш нам ключ був? Ага. У-у-у-у-у. Хто то був? Можна вилазити? Амбуш. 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 Цього чувачка, якого ми знищили, звати Амбуш. Добре, дякую всім за перегляд цього відео. Зустрінемось з вами в наступних відео. Дякую всім за перегляд. До побачення!